12 неповторних українок, 12 унікальних буковинських вишиванок. У Чернівцях відбувся захід «Переможна вишиванка», під час якого жінки-переселенки продемонстрували красу українського національного вбрання. Як це було, дивіться далі.
Вишиванка – це генетичний код нації, який об'єднує українців, де б вони не були. В рамках проєкту «Переможна вишиванка» 12 жінок-переселенок презентували українцям національне вбрання, яке було створене буковинськими майстринями.
Це жінки поважного віку, які приїхали до нас з окупованих територій Донецької, Луганська, Бахмут, Запоріжжя. Ці вишиванки саме наші, буковинські. І виникла така ідея, щоб їх одягнули жінки з інших регіонів, які відчувають себе українками, які люблять Україну.
Пані Ольга стала однією із учасниць проєкту. Жінка розповідає, жодних вагань та сумнівів не було, адже цей досвід є унікальним.
Це цікаво, і взагалі ми тут пізнаємо історію вашого краю. Вони різнобарвні такі, і коли дивишся, кожна по-своєму красива. Я не можу прям виділити одну із них. Всі дуже гарні, і ми познайомились, які і головні убори надівали жінки, і взагалі, які види вишивок використовували.
В мене була заповітна мрія – показати світові красу українських жінок. Цими словами ініціаторка проєкту Галина Українець описує головну мету даного заходу.
Це мрія давно показати зрілу жінку, мудру, яка вже відбулася, має професію, має сім'ю, має дітей, внуків, і показати її ту красу, яка вона завжди ховає. Як кажуть, на світло.
Пані Галина Українець розповідає, кожна сорочка, вишита на Буковині, має унікальну красу та сенс.
Це давні вишиванки я збираю з села Мамаївці, тому що я народилася там. Починаючи з 30-х і по сей день. І також я відновила репліку головного убору дівочого Кодина. Він зараз буде присутній.
Учасниця проєкту пані Ольга, яка вимушено переїхала до Чернівців з Миколаєва, каже, збереження та відтворення українських традицій є надзвичайно важливим.
Це дуже важливо, особливо сьогодні, показати те, що ми маємо традиції дуже цікаві. І саме отут на Буковині я дивлюсь, більше традицій у нас в селах більше, ніж в місті, а у вас і в самих Чернівцях зберігаються дуже цікаві весільні традиції. Уже знайомилися, це було дуже приємно побачити те, що ти не знав, і почути те, що ти не знав.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.